<laughs> Чесно? <laughs> Головне не обісратися. <laughs> Скажімо так.
Ну, якщо що, то ми не будемо це вирізати.
<laughs> Ну, саме головне берегти себе. Саме головне берегти себе і дивитись, дивитись за тими, хто вже не перший раз йде на позиції. Що роблять хлопці, треба, треба це повторювати, треба це робити. Тому що є різні, є лінтяї. Е, саме таке, саме таке важке, що, що приходиться робити, це доказувати, стверджувати людям, що потрібно копати. Тому що коли ти закопаний, коли в тебе облаштована позиція, це, це, скажімо так, це успіх. Це додає дуже великих шансів до, для того, щоб вижити. А частина людей, дуже велика частина людей, які ліниві, які не хочуть і кажуть, а на що воно нам треба, ми сюди заступили на один раз, тобто завтра ми підемо десь на другу точку. А є такі, що куди не прийдуть, вони кругом копають. Це люди, які просто на практиці е, мали такі випадки саме на практиці і зрозуміли, що окоп, окоп, перекрита щілина або бліндаж, він рятує.